Дорогие наши воины Украины, мы, жители города Волноваха, со словами благодарности и поддержки обращаемся к вам. 8 сентября мы будем отмечать освобождение Донбасса от немецкого фашизма. А теперь у нас идет борьба с русским фашизмом.
Захисники України, від усієї громади міста Волноваха хочу виразити вам велику вдяку за захист Волновахи і усієї України.
Дорогі воїни, дякую вам за те, що оберігаєте наше життя ціною власного життя. Слава Україні!
Радісні, безтурботні діти — це найголовніше. Бачити їх такими — це велике щастя. Ви віддаєте за нас найголовніше, що дав вам Бог. Ви віддаєте своє життя. Бережіть себе, ви наші герої.
Ні, ця війна не потрібна нікому.
Так, ми її не пробачимо, себто.
Перемагай і вертайся додому.
Просто живим повертайся, і все тут.
Славні українські воїни, герої, ви захистили моє рідне місто Волноваху від сучасної дикої орди, так званого московського мира. Але та жертва, яку ви принесли, залишиться надовго біллю у наших серцях.
Хочу сказать огромное человеческое спасибо воинам, которые находятся у нас в городе Волновахе, стоят на наших боевых позициях, защищают нашу Волновахскую землю. Большое вам человеческое огромное спасибо.
Хочу поблагодарить всех военных, которые охраняют мой город, за то, что они пришли нам на помощь в трудную минуту. И без них бы мы не справились. Большое вам спасибо, ребята.
Дорогі воїни, щиро дякуємо, що ви бороните наш край та нашу країну. І щиро бажаємо вам здоров'я та злагоди вашим родинам.
Спасибо, что вы есть рядом. Спасибо вам за нашу жизнь.
Спасибо вам за верность и надежность, за то, что вы нас оберегаете. И будьте уверены в том, что вы здесь не одни.
Вы для нас герои. Вы настоящие мужчины, которые выполняют свой долг. Слава Украине!
Повертайся живими до своєї родини.
Каждое утро, благодаря вам, мы просыпаемся в мирном украинском городе.
Спасибо вам за вашу отвагу, за вашу смелость, за ваше мужество. Спасибо за то, что вы нас оберегаете. Мы любим вас.
Хлопці, дякую вам, що ви, ризикуючи власним життям, захищаєте нас. Ви справжні герої.
Дорогие солдаты, спасибо вам за то, что вы охраняете нас и приносите мир в наши дома.
Ми дуже вам вдячні за наш захист, за те, що ви здесь в таких важких умовах. Країна наша живе у буремні часи.
Коли настане мир, ніхто вже з нас не знає. Ми всі заплутались у тій брехні, яку нам кожен день у голову вбивають. Та зараз тут, на сході, йде війна, де кожен день у когось очі навік закриваються. Ось, дивись, ще одна душа вже не завжди у небо повертається. Солдати, дякуємо вам за те, що ми не впали на коліна, та не забудемо ніколи ми серця тих, що берегли колись на Україну.
От всей души и низкий вам поклон за то, что вы у нас есть, за то, что вы охраняете наш город, нашу родину, нашу улицу. Мы вас любим.
Невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких і без імен вони для нас герої.
Хлопці, дякуємо вам за все. Тримайтесь, ми з вами. Якщо щось треба, дзвоніть, пишіть, допоможемо.
Хлопці, ви наша опора та надія. Будь ласка, повертайтеся живими додому. І знайте, що з нами Бог, з нами Україна. Слава Україні!
Героям слава!